В чому? Ну тут ви в щось вкладалися, причому так по пентаклям, тобто стабільно, надійно, хтось часом, хтось грошима, хтось реальними справами, і ви таки очікували на результат, подивіться, це от як коли деревце, да? Поливаєш, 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 поливаєш і чекаєш, коли ж буде вже щось з цього деревця. Але при цьому карти кажуть, що ви і захищали свої особисті кордони. А про що це? А це про ваші почуття. Про ваші почуття, тобто у вас розбите серце було, хоч я зараз скажу, у кого не було, так? Е, і це нормально, це наш досвід. Тут якби у вас є почуття, але ви хоч і мали почуття, але захищались від цих почуттів, можливо, сама від себе, можливо, від чоловіка. Тому що хочете, щоб був результат. Умніч. І ви зараз на паузі в якихось відносинах, бачите, по мечам. Тобто ви відпочиваєте, кажете, ну хочу я вже про це думати, скільки можна, Ханна, не думайте. Це стосовно людини, яку ви кохали, або хтось вас ще кохає, так, але почуття ваші не сталися, як гадалися, тобто ви більше віддавали, ніж отримували. Тому що було взаємне кохання, але ви з ним зовсім різні. Зовсім вам дуже важко було зрозуміти, як ви взагалі покохали такого чоловіка, коли потім почали його пізнавати. Але там ще у нього був третій фактор. Це все, що завгодно, знов третій фактор. Він міг вас просто не вибирати, міг бути алкоголь, у когось інша жінка, у когось різні міста проживання. Він ще хитрував, маніпулював і обманював. Так в чому же кардинальність буде місяця серпня? Тут, тут знову кажуть про те, що ви не дуже сприймали цей третій фактор, ви вибрали себе по аркану Сонце і правильно зробили. Ви стали егоїстком в якомусь плані, і аркан помірність каже, що в вашому житті все владналось. Все владналось через кохання до себе, сонечки. Ви завжди приходите до найкращої версії себе, чи заказуєте амулети, щоб почати любити себе, бо кожен амулет несе любов до себе. І доленосне, доля йде в серпні місяці. Зустрічайте долю. А про кого це? Король Пентаклів, клас! Чоловік для стабільних надійних відносин, ваш майбутній чоловік. Очікуйте, хто хоче, пишіть «хочу» чоловіка.